Сергій Петрович Ірклієнко е, представляє Український центр підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів лісового господарства. Це єдиний заклад е, післядипломної освіти е, працівників лісової галузі. І мені дуже приємно, що цей заклад е, розташований у чудовому мальовничому місті Боярка, яке знаходиться поряд е, з нашою столицею України, містом Києвом. Дуже приємно, що в нашій міській раді е, працюють е, дуже чудові, відверті, чесні люди. Один із них Шульга е, Валерій Володимирович, з яким ми е, знайомі е, близько п'яти років. Це людина слова, яка е, виконує всі свої е, обіцянки, відповідає е, у міській раді за важливий напрямок роботи, тобто е, культурна робота і так далі. І так далі. Оце е, добра, поважна, відверта людина, яка завжди тримає своє слово, е, завжди старається, е, с- с- старався, старається і буде старатися для е, належного забезпечення життя в місті Боярки.